Сказав, що сьогодні, мабуть, я зроблю все, щоб стримати свої емоції.
Ні, я просто приїхав звідти.
Тому що я тоді згадав би цей недолугий закон про відміну закону про мови, про те, що як почали лякати людей, як двинули туди військові формування неформальні на схід і на південь, і в Крим. Тому що я це можу згадати.
Які формування?
Люди налякалися Києва.
Які формування?
Люди, в тому числі ті, які тоді ще не були, в тому числі.
Правий сектор в Криму орудував? Коли? Хто там був з правого сектора?
Ну, принаймні вимоги, принаймні така загроза була. Ми підемо в Крим, ми підемо на Донбас, ми всюди наведемо порядок.
Хто сказав?
От хай зараз їдуть.
Хто сказав?
Ну, ми ж чули це.
Хто сказав? Процитуйте, хто сказав?
Скільки тут активістів, я згадаю тільки виборчу кампанію Яроша. Які були у нього ініціативи? Було?
Я вчора бачив Яроша, позавчора бачив Яроша.
Ну, Ярош сьогодні і вчора трошки відрізняється від Яроша на виборчій кампанії.
Позавчора.
Це теж правда. І ти з цим не можеш не погодитись. І те, що вони говорили, що ми підемо і наведемо порядок, а люди це почули.
Вони йдуть, вони йдуть, вони утримують мир там, там є блокпости. Та частина Донецької області, яка зараз контролюється українськими військами і українською владою, там, де склали зброю, і вони нікого не нападають.
Але є один нюанс. Роман, Роман, але є один нюанс.
Це не карательні загони.
Поки вони туди не пішли, там був мир.
Ні, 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 Нестор Іванович, ні, і ще раз ні.
От уяви собі, там мир був 20, а якраз так, 22 роки там був мир.
Ні, поки не з'явилося це мурло там от, на Донеччині, оце мурло Гіркін. Там нікого не вбивали. На хвилину.
Роман, у мене...
Що ви мені зараз говорите? При чому тут Ярош? Ярош Дніпродзержинська, йому додому не їздити?
Ні, це як примір. Я як приклад зроблю.